двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів, а також удар по позиції їх зенітно-ракетного комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три райони зосередження та склад логістики рашистів. Заразом українські воїни збили два кацапські літаки Су двадцять п'ять, гелікоптер Ка п'ятдесят два, безпілотний літальний апарат «Орлан десять» та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород і в ґау Курськ пролунали вибухи. В ґау Москвабад зафіксовані вибух та пожежа на заводі компанії, що займається металургією та органічною хімією. Знову зафіксовано появу самохідного зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцир С один». Цього разу в ґау Новгород за шість кілометрів від резиденції скаженого горе-очільника рашистської терористичної недодержави. Неспокійно також і на території білорашистської маріонеткової недодержави. На нафтопереробному заводі у Мозирі сталася пожежа.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. З початку січня цього року значно збільшилась кількість поранених військовиків Орди на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Місцеві лікарні переповнені. Усіх важких поранених песиголовців концентрують по медичних закладах регіону. Тільки невелику кількість відправляють до тимчасово окупованого Криму для подальшого лікування. Протягом двадцятого — двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року рашисти проводили наступальні дії на Запорізькому напрямку поблизу Малих Щербаків. За уточненими даними, внаслідок бойового зіткнення з підрозділами Сил оборони України, втрати рашистських загарбників у цей період склали понад п'ятдесят особин, шістнадцять з них безповоротні. Крім того, знищено дев'ять одиниць озброєння та військової техніки різного типу, танк, шість одиниць Б М П та бронеавтомобіль «Тигр», ще чотири одиниці ординської техніки пошкоджено.